Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал Є питання. Я Олена Трибушна. На відміну від російського генштабу, у нас тут все йде за планом. І у нас сьогодні за планом продовжити аналіз того, які наслідки буде мати успішна операція Зе Ес У на Харківщині не тільки для подальшого перебігу війни і нашої перемоги, а й для майбутнього утворення, яке лежить у нас за перебріком. З'являються нові подробиці того, як готувались до контрнаступу. Американське видання New York Times сьогодні опублікувало текст, в якому вони розповідають про підготовку зі слів представників Сполучених Штатів, які були залучені в цей процес. Хочу розказати вам деякі деталі. Мабуть, для декого з вас це буде новиною, але американці і британці не просто дають зброю і пасивно спостерігають за військовими діями в Україні, а активно допомагають нашим військовим планувати операції. Так от, New York Times пише, що підготовка до контрнаступу почалась після того, як Зеленський віддав наказ українським військовим звільнити південь. Очевидно, мова йде про те інтерв'ю міністра оборони Олексія Резнікова британським ЗМІ, в якому він сказав, що президент наказав українським військовим деокупувати прибережні райони на півдні, і для цього Україна збирає мільйонні бойові сили. Задум був в тому, щоб продемонструвати усім, що Україна дійсно здатна перемогти росіян. Після того наказу військові почали розробляти план широкого наступу на півдні, щоб повернути Херсон і відрізати Маріуполь від російських військ на сході України. Але українські генерали та американські чиновники вважали, що саме така широкомасштабна атака призведе до величезних втрат і не дозволить швидко повернути великі території. В цей період українські військові почали більше відкривати свої плани представникам Сполучених Штатів та британської розвідки і радитись з ними. На початку серпня в Київ прилетів американський аташе з питань армії та оборони Гаррік Харман. В перших числах серпня з ним тут, в Києві, зустрічався Олексій Резніков. Вони говорили про постачання зброї, зокрема про додаткові установки «Хаймарс» для України. В Києві продовжували співпрацювати українські та британські військові, а Харман почав щоденні зустрічі з українськими вищими офіцерами, пише New York Times. Представники С Ш А та України перевірили шанси майбутнього широкомасштабного контрнаступу на півдні в ході спеціального моделювання. Моделювання показало, що ось такий наступ не буде мати успіху. І тоді, стверджують американські джерела, українським військовим запропонували інший варіант, а вони запропонували його президенту. Ми бачили, що росіяни передислокували багато найкращих сил на південь, готуючись до іншого контрнаступу, який розпочали українці, розповів New York Times Колін Кал, заступник міністра оборони Сполучених Штатів з політичних питань.
У нас були підстави вважати, що через постійні проблеми з бойовим духом та тиск з боку українців деякі угрупування російської армії можуть виявитись крихкішими, ніж вони видаються на папері. Замість одного великого наступу українські військові запропонували два. Перший у Херсоні, який через велику концентрацію російських військ може тривати до кількох тижнів, перш ніж будуть відчутні результати, а другий під Харковом. Разом британці, американці і українські командувачі провели оцінку цього нового плану і погодились, що це спрацює і дасть те, чого хотіло українське керівництво – велику і очевидну перемогу. Що, власне, і відбулося. Результати контрнаступу на Харківщині ми вже бачимо. Контрнаступ на Херсонщині, як і передбачалось, просувається набагато повільніше. Але, як мінімум, він вже змусив росіян відмовитись від планів провести там фіктивні референдуми. До речі, про референдум в Херсоні розкажу вам цікаву деталь. В понеділок у Херсоні ліквідували, ви, очевидно, чули, так звану ректорку захопленого окупантами Херсонського державного педагогічного університету Тетяну Томіліну. В її квартирі спрацював вибуховий пристрій, чоловік, чи то сусід, чи то її охоронець загинув, а вона сама з пораненнями опинилась в лікарні. Після вторгнення педагогічний склад університету виїхав до Івано-Франківська, і зараз університет працює там, а Томіліна чотирнадцятого червня у супроводі російських військових фактично захопила приміщення Херсонського держуніверситету, оголосила себе ректором університету Р Ф і заявила, що відтепер в університеті будуть викладати російську навчальну програму. Місяць тому українські правоохоронні органи оголосили їй про підозру за колаборантство. Томіліна сама колись працювала в ліцеї цього педуніверситету, але в дві тисячі п'ятнадцятому році її звідти вишвирнули через її сепаратистські настрої. Її соцмережі рясніли сепарським контентом. Вона розповідала російським журналістам про те, що американці обладнали біолабораторії в Херсонській санепідемстанції. Два роки тому Томіліну затримали навіть за підозрою у державній зраді, але невдовзі відпустили. І ось ця мразота з приходом росіян проголосила себе цілим ректором вишу, звідки її колись вишвирнули. І наскільки я розумію, вона мала бути однією з тих, чиїми руками росіяни в Херсоні збирались фальсифікувати референдум. Будемо вважати, що в понеділок Томіліна отримала результат народного волевиявлення, попередній. Її історія – це приклад того, що тією роботою, якою мали до війни, до вторгнення займатися ес бе у, виявляти потенційних колаборантів і знешкоджувати їх, тепер доводиться фізично займатися партизанам та спецслужбам. Бо під керівництвом Баканова Служба безпеки України до вторгнення займалась, здається, чим завгодно, тільки не своїми прямими обов'язками. Зараз замість референдуму херсонські колаборанти готуються, очевидно, до втечі. Сьогодні агентство «Укрінформ» оприлюднило документи, які свідчать про те, що в передчутті проблем співробітники так званої поліції пишуть рапорти про відставку. Причому причиною звільнення вони вказують якраз у зв'язку з загостренням ситуації. Ось це заява херсонського зрадника Ростислава Малиновського, який після приходу росіян став заступником начальника управління карного розшуку. А ось іще один такий рапорт, це вже німецький опір з Пітера просить повернути його назад в Пітер.
Тобто колаборантам в Херсоні, очевидно, пахне смаженим, деяким, як Томіліні, які підклали вибухівку, смаженим пахне в буквальному сенсі слова. Ще одна важлива деталь. З боку Зе Ес У наступ на півдні не був ніяким відволікаючим маневром, як дехто припускав. І ця стаття New York Times, про яку я розповіла вам, зайве підтвердження тому. Контрнаступ на півдні триває. Вчора Американський інститут вивчення війни з посиланням на супутникові фото повідомив, що значна частина російських військ відійшла від Киселівки, розташованої лише в п'ятнадцяти кілометрах на північний захід від Херсону. Ймовірно, через те, що вони відчувають пряму загрозу своїм позиціям. Відхід росіян від цього селища може позбавити їх здатності захищати північно-західні околиці Херсону, пише цей інститут. Судячи з офіційно озвучених цифр знищених росіян і техніки на Херсонщині, за два тижні Зе Ес У утилізували там десь до десятої частини угрупування, яке росіяни мали на тому напрямку. Просування на Херсонщині відбувається повільніше. Росіяни перекинули туди значну частину сил, і лінія фронту там складає близько ста п'ятдесяти кілометрів, це більше, ніж на Харківщині. І як пояснив вчора в інтерв'ю Financial Times міністр оборони Резніков, там складніший для наступу рельєф, а іригаційні системи росіяни використовують як оборонні траншеї. Тому результати, і я вірю, успіх на тому фронті ми побачимо з часом. А поки повернемось до того, що вже дали успіхи Зе Ес У на Харківщині. Туди, до речі, сьогодні особисто приїхав президент, прямо в Ізюм. Над деокупованим Ізюмом сьогодні підняли державний прапор. Ось на цьому фото президент стоїть поруч з командувачем сухопутних військ Зе Ес У Олександром Сирським. Знайомтесь, це та людина, яка здійснювала оперативне командування контрнаступом на Харківщині. Олександр Сирський, очевидно, заслуговує на окрему подяку від нас зараз. Він був призначений командувачем сухопутних військ в дев'ятнадцятому році, а до того був командувачем операції Об'єднаних сил на сході України. І це саме він командував обороною Києва після вторгнення двадцять четвертого лютого. Так от, успішним контрнаступом на Харківщині Зе Ес У фактично створили нову реальність, в якій на полі довели всім, що Україна може перемогти у цій війні. Україна продемонструвала і вміння працювати з новою технікою, і проводити наступальні дії, і здатність діяти непередбачувано. І навіть якщо облишити емоційну важливість того, що відбулось, з практичної точки зору це показало нашим західним партнерам, що за їх підтримки Україна здатна за тиждень звільнити тисячі квадратних кілометрів своїх територій і примусити росіян в паніці втікати. В цьому важливим є сигнал світу про те, що їх підтримка не була марною. І це відкриває нам шлях до того, щоб нам передали ще більше зброї і іншої зброї. Достатньо для того, щоб примусити росіян бігти і далі. Financial Times вчора ввечері з посиланням на джерело в Міністерстві оборони Сполучених Штатів написала, що після успішного контрнаступу Зе Ес У на Харківщині Сполучені Штати та союзники почали знову предметно обговорювати можливість передати Україні винищувачі та системи Пе Пе О.
у середньо- та довгостроковій перспективі. Я знаю, що ви зараз будете писати в коментарях, що вже задовбались чути про те, що нам дадуть ті літаки, бо нам їх дають, мабуть, з самого березня. Але Financial Times пише, що саме завдяки успіхам Зе Ес У на Харківщині отой моральний спротив, який був у деяких представників С Ш А щодо передачі нам бойових літаків, скресає. І саме контрнаступ зміцнив аргументи країн НАТО у необхідності відправити Україні летальну зброю більше і достатньо. Далі, уявіть, який вплив матиме такий успіх Зе Ес У на Харківщині на російських військових, які були вимушені в паніці втікати з цілої області, яку вони захоплювали кілька місяців. Я зараз навіть не про абстрактне руйнування в чергове міфу про непереможність російської армії, а про те, з якими думками і настроєм тепер будуть ставитись до бойових задач, точніше до цілі спецоперації, які постійно змінюються, російські військові усіх рівнів. Тепер на найнижчому рівні після слів Конашенкових і Шойгу про те, що таким і був план забратись з Харківщини, солдати мають ще більше усвідомлювати, що «Родина тебя бросит, сынок». А командувачі будуть боятись стати відповідальними за черговий провал російської армії, бо на когось же ж будуть вішати всіх собак. Будуть боятись брати відповідальність, бо черговий провал, чергову переможну втечу повісять якраз на них. Подивіться тільки, що відбувається в останні дні з російськими пропагандистами і військовими експертами, які такі депресивні настрої підігрівають від нерозуміння, що взагалі відбувається і що їм говорити. Це ж окреме задоволення бачити їх розпач, істерику і розчарування. Ми зібрали деякі шматки з їх ефірів останніх днів. Дивіться.
Люди, которые убедили президента Путина, что спецоперация будет эффективной, короткой, по мирному населению бить не будем, только зайдем, Росгвардия, там кадыровцы все наведут порядок и так далее.
Мирное население.
Вот эти люди, ну, просто подставили всех нас очень сильно.
Но эти люди есть, вы уверены в этом?
Ну, конечно, есть. Президент же не сам как бы сидел и думал, дай-ка я начну спецоперацию. Кто-то приходил, говорил, что украинцы сдадутся, разбегутся, все в Россию попросятся. Кто-то же это ему говорил все, в конце концов, да?
Не знаю.
Да и на телевидении говорили, Андрей Владимирович, ну что мы не знаем?
Пусть разбирается, да. И здесь говорили.
Ну, я, честно говоря, не очень понимаю пока, как мы эту битву ведем. Вот я смотрю, что сейчас происходит под Харьковом.
Тревожно, все волнуются, жутко переживают, не допускаем паники.
Нам нужно выиграть войну на Украине. Мы должны ликвидировать там нацистский режим, а после этого, кто еще захочет, пусть приходит, и мы с ним поговорим.
И сколько лет мы будем это делать, Саша?
Сколько надо.
Очень хорошо. Спасибо за, спасибо за честный ответ.
Сколько надо, столько будем. Потому что это специальная военная операция, которую некоторые, я тоже называю Великой Отечественной специальной.
Спасибо, да. То есть мои десятилетние дети еще повоевать успеют, правильно я понимаю?
Александр Сергеевич, кто нам противостоит? Это уже, как я понимаю, не украинская армия, де-факто это уже войска НАТО.
Идет глобальная война, это ее фрагмент. И именно отсюда надо исходить, из этого исходить для того, чтобы выносить суждение.
Слушайте, глобальная война, я надеюсь, не начнется.
Поэтому, поэтому еще раз, поэтому еще, она уже идет, она уже идет.
А вот если она начнется, то соотношение сил будет точно не в нашу пользу. Так, на секунду.
Співвідношення сил точно не на користь Росії вже зараз. І це вони з НАТО воюють поки що лише в фантазіях Соловйова, ще і не починали, як вони кажуть.
Але спостерігати за тим, як оскал Скабєєвої вже тепер промовляє «как-то тревожно» замість «да мы Украину сотрем с лица земли за три дня», те ще задоволення. Боюся уявити, що буде далі. Ще один важливий момент. Розгром російського угрупування на Харківщині мав би теоретично переконати і самого Путіна в тому, що він не зможе нас перемогти. Я кажу «мав би», тому що він, здається, зараз вже в тій стадії, де людина не визнає своїх власних помилок, їй нікуди відступати, навіть якщо вона розуміє, що її справа приречена. А його справа приречена. І мова навіть не лише про Україну, яку він точно не зможе захопити. Мова про його головну параноїдальну ідею – відновити ес ер ес ер. Ця війна прирекла цей путінський проект. Ця ідея, навколо якої Путін намагався згуртувати росіян, руйнується на їхніх очах і дискредитує Путіна як лідера, прости господи, нації в очах і самих росіян, і так званих політичних еліт Росії. І його імідж як регіонального лідера успіхи України теж руйнують зі швидкістю контрнаступу зе ес у на Харківщині. Подивіться, що відбувається в ці дні з путінським симулякром НАТО О Д К Б. Коли зараз знову спалахнули бойові дії між Вірменією і Азербайджаном, що зробила О Д К Б і Путін для Вірменії, яка попросила О Д К Б про допомогу? Якщо мовою мемів, то виглядає це десь ось так. Поки Азербайджан розмазує Вірменію артою, О Д К Б провела телефонне засідання, висловила Вірменії співчуття і домовилась досконально ізучити ситуацію. А найбільш войовничий член О Д К Б Лукашенко взагалі на засіданні не матеріалізувався. Він останнім часом просто зник з міжнародних радарів і більше не бряцає зброєю і своєю агресивною риторикою. І, очевидно, дедалі більше розуміє, що і йому доведеться відповідати і за обстріли України з території Білорусі, і за погрози стерти Україну з мапи Європи за два-три дні. І після контрнаступу зе ес у на Харківщині Лукашенко, очевидно, сам усвідомлює, що ніяке О Д К Б, ніякий Путін і ніякі союзні війська йому не допоможуть, якщо в контрнаступ зе ес у підуть на Білорусь, яка теж є цілком законною ціллю для зе ес у з огляду на все зроблене Лукашенком. І, здається, нас це мовчання ягняти Лукашенка тепер вже точно убезпечує від будь-яких погроз нападу з боку білоруського кордону.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
І наостанок, є ще один важливий наслідок успіхів зе ес у в останній тиждень. На Заході просто один за одним лідери думок з новою силою підняли тему, а що світ буде робити з Росією після її поразки. Мовляв, американцям і європейцям треба вже зараз готуватись до української перемоги, яка приведе до кінця путінського режиму. Ось сьогодні колишній головнокомандувач армії С Ш А у Європі генерал Бен Ходжес закликав світ почати готуватись до розпаду Росії, щоб не відбулось так, як під час розпаду Радянської імперії, який, власне, і породив потім Путіна. Ходжес написав колонку прямо з таким заголовком в британській газеті «Телеграф». Керівництво Росії переживає кризу довіри, а виявлені під час війни з Україною слабкості ер еф призведуть до початку її кінця, пише військовий, який, нагадаю, ще в травні передбачав приблизно такий перелом у війні, який ми спостерігаємо зараз. Крах такої великої країни, як Росія, яку населяє понад сто двадцять етнічних груп, може стати неконтрольованим процесом, пише він.
Якщо ми зробимо це неправильно, ми можемо зіткнутися з катастрофою. Наша неспроможність підготуватись до останнього розпаду Росії тридцять років тому та внутрішніх проблем в Р Ф, ймовірно, призвели до президентства Путіна. Ми не можемо ризикувати бути неготовими вдруге, так написав Ходжес. Про те, яким буде розпад Росії на тлі успіхів України в останній тиждень, говорять все частіше. Ми з вами поговоримо завтра про те, як це може бути, що залишиться від Росії і як нам жити поруч з цими уламками. А на сьогодні у мене все. Дякую, що дивитесь «Є питання», коментуєте. Не забудьте поставити, перш ніж піти, вподобайку, це важливо. І написати в коментарі, що ви хотіли б бачити на місці Росії після нашої перемоги. Чим більше коментарів, тим більше людей бачать ці відео, а не лише ви. Океан на місці Росії чур тільки в коментарях не пропонувати. Давайте конструктивно копати на місці Росії океан у нас після перемоги часу не буде. Нам тут у себе є що копати і кого копати, щоб рухатись вперед. Тримайтесь, до завтра. Побачимось.